Ну і ви питали, чому я купила собі кавоварку, якщо я казала, що я її не хочу купувати. Я не хотіла її мити. Ось, в мене тут, до речі, дуже смачний ось такий декафінато кава. От хто любить каву без кофеїну, бо треба трошки менше кофеїну споживати, ось така кава. Але я сьогодні з кофеїном. Дуже смачна ця кава, не така перепалена. І що хочу сказати, ці капсули, вони в алюмінієві. Алюміній для нас є неприємним, токсичним. Пластик для нас також є неприємним. Тобто процес заварювання в цій кавоварці не саме екологічно чистий. Але що ж я зроблю, якщо я купила вже чашки від Гуні, і якщо я вже хочу цієї кави і не хочу мити ту кавоварку постійно? Не даремно ж я детокс-марафони проводжу, правильно? За допомогою детокс-марафону ми будемо боротися із токсинами. Ось моя кавуся. Клас з пасочкою.